Гарно, але в цьому році чомусь дуже мало сонечка. Такі похмурі дні більші. От. І отак я не боюся, що потрапить водичка на точку росту чи в пазуху листочка, тому що працює опалення, дуже сухе повітря, і надалі ж орхідея ще буде друга частина цього відео, піде в ванну і буде заливатися дуже теплою водою в душі. Душем буду мити і заповнювати повністю всю оцю пляшку водою. Це робиться для того, щоб вимити повністю солі, якісь, розчинити всі, ну, всі рослини виділяють речовини своєї життєдіяльності. Тобто треба промивати ці пляшки, закриті ємкості промивають водою, наповнюють на тридцять хвилин, розчиняється весь бруд, розчиняються всі солі, і тоді легше корінчикам далі працювати в цій пляшці. Бачите, як гарно себе почувають. Тут і мох сфагнум проріс на всю довжину. От. Всередині тут теж осмокот, ну це він уже старенький осмокот добрива. Ще кора дубова, мох сфагнум, і може бути суміш для орхідей, просто соснова кора, ще як просипала я трошки. От, бачите, йде ріст квітоносів. І зараз саме час обережно, щоб не зламати квітоноси, ще є час обережно промити листочки, промити саму ємність, де росте орхідея. От, і підживити, додати осмокот можна, насипати в горщички. І далі.